Якщо з першого разу у вас автомобіль не закрився, коли ви сигналізацію закриваєте, значить, вас вже сканують. Тобто треба його відкрити другий раз, а краще переїхати в інше місце.
Забрати цінні речі.
І забирати обов'язково цінні речі. Злодії ведуться на ноутбуки, на планшети, на сумочки, які люди залишають в автомобілях. Зрозуміло, коли ви проводите дитину до садика, ви берете дитину за руку, думаєте, за п'ять хвилин туди-назад, нічого з машини не пропаде. А в основному це користуються таким чином люди. Ми декілька злодіїв в минулому році е, задокументували, і вони вже відбувають, кажу, в містах не столь віддалених, які займалися крадіжками з автомобілів, коли зранку приходиш, а в тебе вікно розбите і немає, знову ж таки, якихось цінних речей. Але е, дуже спонукає такій діяльності злодіїв активна поведінка наших громадян, які залишають сумки в машинах, залишають ноутбуки, гаманці деколи на панелі тако лежать. Потім, ну як ж?